Розділ п'ятнадцятий. Давид набудував собі палаців у місті Давида, а також підготував місце для Божого ковчега, спорудивши для нього намет. Після цього Давид сказав: ніхто не повинен носити Божий ковчег, окрім левітів, адже саме їх Господь обрав, щоб вони носили Господній ковчег і повіки звершували йому служіння. Потім Давид знову зібрав у Єрусалимі весь Ізраїль, аби перенести Господній ковчег на його місце, яке для нього приготував. Зокрема, Давид покликав нащадків Аарона та левітів. Із синів Кегата був Уріїл, як начальник, і сто двадцять його одноплемінників. Із синів Мерарі – Асая, начальник, і двісті двадцять його одноплемінників. Із синів Гершома – Йоїл, начальник, і сто тридцять його одноплемінників. Із синів Еліцафана – Шемая, начальник, і двісті його одноплемінників. Із синів Хеврона – Еліїл, начальник, і вісімдесят його одноплемінників. Із синів Узіїла – Амінадав, начальник, і сто дванадцять його одноплемінників. Потім Давид покликав священників Садока та Авіатара, а також левітів Уріїла, Асаю, Йоїла, Шемаю, Еліїла та Амінадава, і промовив до них: ви є начальниками левітських родин, тому освятіться разом з вашими братами і будете переносити ковчег Господа, Бога Ізраїлю, на місце, яке я для нього підготував. Оскільки попереднього разу не ви здійснювали цю справу, то Господь наш Бог покарав нас, тому що ми не подбали про нього, як належить за приписом. Отже, священники та левіти очистились, аби можна було нести ковчег Господа, Бога Ізраїлю. Після цього левіти підняли Божий ковчег за допомогою держаків на свої плечі, як заповів Мойсей за дорученням Господа. Потім Давид наказав начальникам левітів, аби поставили з числа своїх одноплемінників співаків, щоби ті голосно і радісно співали в супроводі музичних інструментів, зокрема цитрів, арф і цимбалів. Отже, левіти поставили Гемана, Йоїлового сина, а з його одноплемінників Асафа, сина Берехії, а з нащадків Мерарі Етана, сина Кушаї, а з ними їхніх побратимів у другому поколінні – Захарію, Яазіїла, Шемірамота, Ехіїла, Унія, Еліява, Бенаю, Маасею, Матітію, Еліфлею, Мікнею, Оведедома та Еїїла, як придверних. Співаки Геман, Асаф і Етан повинні були грати на мідних цимбалах, аби було добре чути. А Захарія, Азіїл, Шемірамот, Ехіїл, Уній, Еліяв, Маасея і Беная грали на цитрах на мелодію Аламот.
Що ж до Маттітія, Еліфелега, Мікенея, Оведедома, Еїїла та Азазії, то вони грали на лірах, октавою вище починаючи гру. Хананія, керівник співочих левітів, був відповідальним за мелодійність співу та гри. Він навчав музичному мистецтву, оскільки був обізнаний з цією справою. Берехія та Елкана були придверниками в приміщенні ковчега, а священники Шеванія, Йосафат, Натанаїл, Амасай, Захарія, Беная та Еліезер трубили в труби перед Божим ковчегом. Оведедом та Єхія були охоронцями ковчега. Отже, Давид разом зі старішинами Ізраїлю і тисячі начальниками війська, сповнені радості, пішли, щоб перенести ковчег Господнього заповіту з дома Оведедома. Оскільки Бог сприяв левітам у перенесенні ковчега Господнього заповіту, то вони принесли йому в жертву сім телят і сім баранів. Що ж до самого Давида, то він був одягнутий у шати з тонкого полотна, вісону, як і всі левіти, котрі несли ковчег, і співаки разом з Хананією, керівником музикантів і співаків. Давид мав на собі також ляний ефод. Тож увесь Ізраїль брав участь у супроводі ковчега Господнього заповіту під радісні вигуки народу та звуки рога, труб і цимбалів, виграючи на лірах і арфах. І коли ковчег Господнього заповіту входив у місто Давида, сталося так, що дочка Саула, Мелхола, глянула у вікно і, побачивши царя Давида, який, підстрибуючи, танцював, з презирством подумала про нього.